Ой, тут спереді, дивіться, така вона трішки буде більша, з камінням. На огляді інвалідний візок Breezy Entree 203 з шириною сидіння між підлокітниками 48 см та електричним приводом Alber E-Fix E20. Це є вживаний інвалідний візок, проте все у ньому працює, все повністю функціональне. Великим плюсом даного візка є те, що він в собі, по суті, поєднує як звичайний візок, так і електричний. Тому що, якщо взяти до прикладу класичний візок, то коли у вас виснажується батарея, ви вже ніяк, по суті, вручну не зможете користуватися, якщо це буде на маленьких таких колах. А тут ви просто переключаєте на звичайний режим та можете добратися до потрібної вам точки. Трішки пройдемось по параметрах. Отже, ширина між підлокітниками 48 см, загальна ширина 73 см, це від краю обода до іншого, глибина сидіння 42 см, висота від сидіння до підлоги 48, а висота спинки 44 см, довжина з підніжками 111, це заміряно від краю підніжок по ось ці підніжки проти перекидання. А якщо ж без цих підніжок, то довжина буде 87 см. А вага даного візка разом з батареєю 44 кг. Самі батареї важать 5,5 кг. І максимальне навантаження самого візка 125 кг. Проте, як зазначено у інструкції до електроприводу, максимальна вага користувача має бути не більше 120 кг. А по зовнішньому вигляду знаходиться в досить хорошому стані. Є, звичайно, певні царапини по корпусу. Зокрема, це на підніжках, як досить часто буває. Самі ж підніжки регулюються по висоті, мають ось такі ремені проти зісковзування ніг. Вони складаються, відкидаються та повністю знімаються. Як одна, так і інша. Все повністю робоче. Передні колеса мають діаметр, вони литі та мають діаметр 19 см.
Стан ще, стан середній, скажімо так, коліс не новий, але і не геть зношений. Можна регулювати висоту коліс, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Подивіться, як обертаються передні колеса, це свідчить про те, що підшипники там ще живенькі, ще будуть служити. А далі переходимо до задніх коліс. Вони так само литі. Це 24 колеса фірми Impact. Це дочірня компанія широко відомої фірми Schwalbe. Доволі, доволі в хорошому стані знаходяться покришки. Подивіться, ще навіть є ось від виливання ось ці такі залишки. От я вже замість вас і взяв і пообривав. Так. Отже, ободи. Як завжди вони поцарапані, але якщо ви захочете, зможете собі потім докупити окремо такі накладки спеціальні. Ось тут ви бачите, що, до речі, колеса вони знімні, вони знімаються. Потрібно просто натиснути ось на цю кнопочку, потягнути. Повірте, воно знімається просто однією рукою. Це супер незручно робити. От, давайте я вже спробую. Ось бачите, воно виймається просто, якщо я зараз вийму його до кінця, то наш огляд затягнеться. Тому що його назад поставити буде знову таки незручно. Так, і дивіться, для того, щоб нам, бачите, тут встановлено на нолику. Для того, щоб пройти в режим електро, тобто, щоб подавалася напруга на колеса, нам потрібно просто повернути ось так на одиничку. Тоді колесо, бачите, блокується, і воно буде проводитись у рух лише за допомогою джойстика. Так, блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску, щоб якось воно було трішки слабше, кому потрібно. Так, підлокітники. З другої сторони все абсолютно так само. Так само хороший стан покришок. Так само є царапини. Тут є певні царапини. Зараз сфокусую. Ось. Все ідентично.
Спинка і сидіння подвійні, м'які, буде доволі зручно. Дуже в хорошому стані знаходяться, їх можна при бажанні відкрутити, попрати, як спинку, так і сидіння. Підлокітники в хорошому стані, не затерті, вони, звичайно, що відкидаються. Це, до речі, складний інвалідний візок. В галереї фотографії ви зможете подивитись, як він виглядає в складному стані. Просто потрібно спочатку зняти ось акумулятори. Тут всередині стоїть два акумулятори 12В на 7,5 годин. Заряду повинно вистачити приблизно на кілометрів 10, це точно. Це точно вам вистачить. Знімаються, складається дана коляска. Знімаєте з ліпучки, від'єднуєте ось так від акумулятора і виймаєте, і просто за принципом звичайної коляски піднімаєте верх сидіння, і вона у вас складається. Нічого складного тут, в принципі, немає. А є, до речі, зарядний пристрій. Він виглядає ось так. Під час зарядки тут є індикатори, все працює. Претензій ніяких у вас не буде. А далі є по корпусу ще ось царапини. Біля ручок, бачите. Ззаді ось так виглядає візок. Повторюсь, є протиперекидання підніжки, які можна зняти при бажанні. Можна регулювати, звичайно, висоту сидіння, але вам прийдеться погратися ось тут вже безпосередньо з колесами, тому що треба буде оце все зміщувати. Так. Ще вам мав показати, дивіться, як проводиться в рух. Я, звичайно, вам ще зніму. От воно піщить через те, що не заблоковані колеса. Тобто потрібно поставити на одиничку з однієї, з другої сторони.
Колеса блокуються. Ось тут наставляємо швидкість і відбувається рух. Вліво, вправо. Все працює. Так. Сам же пульт керування. Його можна переставити, в принципі, і на праву сторону. Тут як вам зручно, можна по вильоту регулювати. Тобто назад. Ось так може бути вперед. Можете повернути. О, чуть не поїхав. Можете повертати, одним словом, він не регулюється, можете під себе підлаштувати. І зараз десь я вставлю відео з тест-драйвом. І так, заблокували колеса. Включаємо, регулюємо, от. Починаємо з меншого і вперед їдемо. Зараз постараюсь вам показати, як вона їздить по якихось нерівностях. Це найменша швидкість. Зараз вимкну зразу на найбільшу ось тут. Бачите, тут крутиться. І вперед. Ну, доволі таки швидко їде. Я перестаю крутити, перестаю назад, вправо. На найвищій швидкості це. Вже більше вона не поїде. Швидкість, нагадаю, 6 км за годину. І давайте поїздимо по якихось нерівностях. От якась така невеличка ямка. Ой, тут спереді, дивіться. Така вона трішки буде більша. З камінням. Ну, скажу вам, доволі, доволі непогано. Ще зніму. Так, давайте десь далі проїдемось. Збільшу швидкість. Так, давайте зараз от на оцю таку ямку заїду. Трішки виможу, звичайно. Оп. Але слухайте, ну, хороша штука.
Я думаю, тут, в принципі, зрозуміло. Так. Доволі комфортно в ній їхати. До речі, коли скінчиться заряд, ви можете просто переключити на режим звичайної коляски і обертати руками. Давайте ще раз оцю ямку проїдемо. Ну, тягне вона. Тягне серйозно. Ну, чесно. О, дивіться, тут зараз буде вже такий важчий момент. Тут реально в глибину вона, ну, сантиметрів з 5 так точно. Так, я сів задніми колесами. Ага, і в мене заднє, бачите, воно просто в повітрі. Спробую зараз дати назад. Ага, я просто сів, дивіться, ось цими підніжками проти перекидання, я просто на них сів. В таких випадках ми беремо, відключаємо. Я відключив і однією рукою, вибачайте, незручно. Так, тоді. Тоді краще взагалі. Тоді в такі історії краще не заїжджати. Я навіть не знаю, як тут в таких випадках бути, тому що реально сів на ось ці колеса. І на рахунок подолання якихось таких перешкод, бар'єрів, то, для прикладу, дивіться, ось такий поріг з електроприводом точно не вийде виїхати, але можна просто включити звичайний режим і руками за допомогою трошки відхиляєтесь, там є ззаді підніжки проти перекидання, і все вийде, це однозначно. Але от такі невеличкі, для прикладу, сантиметра 2-3, дивіться, ось такі, це цілком реально і безпроблемно. Головне вписатись в поворот. І можна навіть на от такому невеличкому клаптику спробувати акуратно, прям як водії фури вміють розвертатись. О, і я навчився.